Всім привіт, друзі! Ласкаво прошу вас до мого каналу Anna in U S A. Це ваш інформаційний ресурс по Сполученим Штатам. Хочу нагадати, що в мене не тільки корисні тюторіали, я також випускаю відео по останнім новинам, які важливі для вас. В мене виходять інтерв'ю з експертами, тому обов'язково клікайте підписатись, ставте колокольчик, щоб не пропустити мої корисні відео. Ну і, звичайно, я не втомлюсь вам нагадувати про те, що кожен коментар, кожен лайк на відео дає Ютубу зрозуміти, що відео корисні. Відповідно, він їх просуває, відповідно, у мене є мотивація знімати далі. Тому я дуже-дуже вдячна вам за всі ваші коментарі. Що я вам показую сьогодні? Є такі ситуації, коли ви, наприклад, подались вже на T P S, ем, або, наприклад, T P S у вас ще у розгляді, а вам потрібно подати лише на дозвіл на працю. В такому форматі я вам зараз показую, як це зробити онлайн, платну форму. Безкоштовні теж інструкції в мене вийдуть скоро на каналі, все, що стосується паперової подачі. Але в першу чергу мої всі коротенькі інструкції виходять у мене в закритому телеграм-каналі, тому якщо ви ще не приєднались, обов'язково шукайте посилання під відео і приєднуйтесь до мого закритого каналу. Поїхали! Ідемо подати форму онлайн, обираємо форму сімсот шістдесят п'ять, дозвіл на працю. І тут питає, яка у вас категорія eligibility. Якщо у вас кейс на T P S ніколи в житті не був погоджений, тобто у вас перша подача на T P S і він ще висить, він ще не погоджений, то це C дев'ятнадцять. Ось тут. Ось C дев'ятнадцять. Якщо у вас погоджений кейс на T P S, наприклад, ви ще, ви вже подаєтесь на продовження, але попередній погоджений. Тобто колись у вас був погоджений T P S, навіть якщо зараз продовження ще вам не дали, то тоді це буде А дванадцять. От я вам зараз показую такий варіант. Далі, тут ви обираєте, або це буде онлайн форма платна, або ви заповнили форму дев'ятсот дванадцять з відміною державного збору і форму на T P, на саму дозвіл на працю ви заповнили, і ви можете загрузити сюди файли. Я зараз не такий показую, я зараз показую онлайн подачу. Заходимо в аккаунт. Тут вам буде писати багато тексту, нічого важливого для вас можете перекладати через Google-перекладач. Отож, тут ми в першу чергу обираємо категорію. Ще раз, у вас є погоджений T P S. Навіть якщо ви подались вже зараз на продовження T P S, і воно у розгляді, але попередній продовжений, у вас є погоджений T P S, то це буде А дванадцять. Якщо у вас немає погодженого ні попереднього, тобто ви перший раз подавались на T P S, він ще висить, він ще не погоджений, то це C дев'ятнадцять.
Не хвилюйтесь, якщо ви зробили тут помилку. Що А дванадцять, що С дев'ятнадцять, це категорії T P S, вони їх всі знають, вони дадуть вам таку, як потрібно. Не хвилюйтесь за це, сильно, критично не переживайте. Це я показую на прикладі, коли T P S є погоджений і подаємо дозвіл на працю, тому обираю А дванадцять. Яка ваша мета подачі? Якщо в категорії T P S А дванадцять або С дев'ятнадцять у вас ніколи в житті не було картки, тоді обираємо ось це. Тобто ніколи T P S буває таке, що T P S є, а дозволу на працю по ньому ніколи не було. Оце перша подача. Якщо у вас є вже дозвіл на працю, картка С дев'ятнадцять або А дванадцять категорія T P S, тоді обираємо Renewal, продовження. Я зараз покажу для людини, в кого не T P S є погоджений, але картки дозволу на працю не було ніколи по категорії T P S. Ставлю Initial. Чи ви колись в житті подавали сімсот шістдесят п'яту форму? Це взагалі в своєму житті хоч раз, хоч колись, неважливо, в тип T P S, репароль, неважливо. Так, подавали зазвичай, але якщо ніколи в житті взагалі не подавали робочу форму, ні по жодним категоріям, тоді поставити ні. Чи вам хтось допомагає? Дивіться мій туторіал про дітей, діти до чотирнадцяти років. Як це зробити для будь-якої форми, в мене є окреме відео. Я зараз показую для дорослого або для людини чотирнадцять років плюс. То ми ставимо тут no, не допомагає. Далі пішло ваше ім'я. First name – це ім'я, last name – це прізвище, middle name – це не по батькові, тут лишаємо пустим. Чи ви колись використовували інші імена з народження з вашого взагалі будь-які? А це зазвичай жінки, всі зміни прізвищ ви вказуєте. Тут ставите так, пишете перше ім'я зазвичай лишається, прізвище у вас може бути іншим. А може бути кілька, тоді додаєте ось тут. Далі, ваш контактний телефон. Пишете номер телефону, клікаєте галочку, що він такий самий, підтягає автоматично. Імейл буде у вас автоматично підтягнутий. Ваша адреса, вулиця, номер вулиці, будинок, місто, штат, zip-код, все вказуєте сюди, воно зазвичай підтягає таку адресу з бази даних синеньким таким, і ви можете нажати, що використати ту адресу, яку воно пропонує. Це навіть краще, тобто в базі даних воно знаходить вашу адресу. Чи ваша адреса така сама, як фізична, поштова і фізична? Так або ні? Якщо ні, попросить вказати. Ваша стать, male – чоловіча, female – жіноча. Ваш сімейний стан. Ніколи не був одружений, це single. І дітям, дітям так ставимо, коли ніколи не були. Married – це одружений, є дружина або чоловік. Divorced – розлучений, widowed – вдова, вдовець. Обираєте ваш варіант. Місто, населений пункт вашого народження, те, як воно зараз виглядає. Можете в Google піти, написати українською мовою, воно підтягне також правопис англійською. Ваш, е, область вашого народження. Наприклад, у мене Донецька, Донецьк Region. Я би отак написала, да? Але ви можете написати свою. Країна вашого народження, в якій країні ви народились. У багатьох це Україна, але може бути інша. Дата вашого народження, місяць, день, рік. Країна вашого громадянства. Якщо ми говоримо про T P S, то тут без варіантів, окрім України, нічого не може бути. Номер вашої дев'яносто четвертої форми. Якщо ви дивились мої туторіали, ви вже знаєте, де взяти дев'яносто четверту форму. Це номер record number, зазвичай закінчується на буковку А три, А два, А один, щось таке. Коли ви востаннє фізично заїхали в США, останній ваш заїзд фізичний, не коли ви почали жити в США, а коли ви заїхали, може, ви по advance паролю заїжджали. Пишете дату, куди ви заїхали. Просто місто можете написати, Нью-Йорк, наприклад, Нью-Джерсі, там, хто куди, ось так, Нью-Йорк, і ваш статус під час заїзду вашого останнього. Тобто не теперішній ваш статус, що зараз, а коли ви востаннє заїжджали, який у вас статус був. Якщо ви прилетіли по U чотири U, то у вас буде U H P, наприклад. Можливо, ви пройшли через Мексику і у вас D T був. Можливо, ви приїхали по візі туристичній і у вас B два. Можливо, ви студент і у вас F один. І так далі, і тому подібне. Можливо, ви, ну, якщо ви прилетіли, у вас був якийсь статус. Якщо ви нелегально, то тут вже інші варіанти шукайте, якщо ви проходили нелегально кордон. А, так, я тут показую зазвичай для українців, дуже багато людей це прилітали по U H P, по паролю гуманітарному, по програмі U чотири U. Номер вашого паспорту найостаннішого. Не хвилюйтесь, якщо термін дії вашого паспорту стік, це не має значення. Не хвилюйтесь, якщо термін скоро стікає, це не має значення. Не хвилюйтесь, якщо це вже новий паспорт, а ви в'їжджали по-старому, це не має значення. Ваш найновіший паспорт, пишемо тут номер. Travel документ лишаємо пустим лише якщо у вас є, наприклад, advance пароль, а, да, або travel документ по T P S, тут номер кейсу пишете. Якщо забули, не вказали, це не страшно. Коли стікає термін дії вашого паспорту, тут пишемо ваш паспорт, отой найостанніший місяць, день, рік, коли в нього закінчується дія. Країна, яка видала вам паспорт вашого громадянства, без варіантів, це Україна завжди, навіть якщо паспорт ви оформлювали в консульстві десь в Польщі, в США, в Німеччині. От зараз, який у вас міграційний статус? Зараз. Якщо у вас є T P S і ви подали на продовження T P S, якщо у вас є і пароль, і T P S, пишемо T P S, якщо у вас він є погоджений. Якщо у вас є лише пароль U H P, гуманітарний, пишемо пароль. Може, ви на студентській візі, ще на студентстві, він ще дійсний, то F один. Наприклад, теперішній статус я покажу T P S.
Йдемо далі. Оце для студентів пропускаємо, це нам не треба. Ваш Alien номер, він у вас є на дозволі на працю на вашому, він у вас є на документах, коли ви подаєте якісь міграційні форми, запрошення на біометрію, він у вас є, ваш Alien номер, А номер. Зазвичай це він на двісті тридцять один, там ще якось. Номер онлайн-аккаунту зазвичай підтягається тут автоматично. Якщо аккаунт новий, ви з нього ще нічого не подавали, то у вас нічого і не буде, поставити галочку, що я не маю номеру аккаунту. Чи вам колись видавала Social Security Administration карту S S N? Якщо так, попросить написати, якщо ні, то ні. І чи ви хочете? Ну, зазвичай, якщо у вас немає, то так, звичайно, кажіть «хочу». І тоді тут потрібно погодитись, написати так і внести тата, ім'я, прізвище ось тут, і мами дівоче, дівоче, birth name, отут ім'я і прізвище мами. Навіть якщо батьків немає в живих, це не важливо. Якщо вам це не потрібно, у вас є S S N, то ви просто ні-ні і далі. Які документи потрібні до форми з T P S, да, коли ви подаєте окремо від T P S? Ваша фотографія нещодавно два на два інчі, п'ятдесят один на п'ятдесят один міліметр. Як на грін-карту підійде сюди, не заморочуйтесь дуже сильно з фотографією. На світлому фоні просто така паспортного формату фотографія. Підгрузили. Зверніть увагу, JPEG, P N G, тільки можна. Наступний документ, який воно просить, це дев'яносто четверта ваша форма. У мене є відео, як скачати дев'яносто четверту, якщо ви ще не знаєте. Наступний документ, який воно просить, ваш дозвіл на працю або якась форма е, посвідчення особистості. Якщо є дозвіл на працю, наприклад, по репаролю можете по Сі одинадцять загрузити. Звичайно, що якщо є по T P S, грузимо тут по T P S. Якщо немає, ніколи не було карток дозволів на працю, грузіть водійське посвідчення. Якщо немає, грузіть штат I D. Якщо немає, грузіть першу сторінку паспорту свого. Наступний документ, який воно просить, доказ вашого громадянства. Тут пише паспорт cover to cover від обгортки до обгортки, але це не потрібно насправді. Грузіть першу сторінку паспорту і все. Вже скільки людей з першою сторінкою все окей приймають. Файл має важити не більше дванадцяти мегабайтів. Увага! І останній документ, якщо воно попросить, ось тут, наприклад, це якщо вам дала статус T P S міграційний суддя, це нам не підходить, пропускаєте. Навіть якщо тут пише жовтеньким should, ви маєте додати докази, маєте, це не обов'язковість, просто якби це добре, мали би додати, отак, мали би додати докази. Тобто таким жовтеньким можете пропускати. Ось, ось тут вісімсот двадцять один форма, оце, оце, оце важливо. Так, оцю секцію ви загружаєте або погодження вашого T P S, тобто там, де прийшло Approval Notice, оцей вам прийшов, так? Або ви загружаєте сюди Receipt Notice, що вони прийняли кейс до розгляду. Так само підгружаєте, щоб прив'язалася ця форма до вашого кейсу по T P S. Обов'язково, це дуже важливо, не подавайте без цього, якщо ми говоримо з вами про T P S.
І після цього, якщо немає ніякої додаткової інформації, якщо ви хочете щось там додати, то воно перейде вас сюди на перевірку форм, оплата чотириста сімдесят доларів, навіть за дітей теж треба платити. Наступне, ви приходите на перевірку, перевіряєте ще раз уважно, можете скачати чернетку форми, все перевіряєте і переходимо вже до підпису. Тут вас попросять все. Після цього ви не зможете вже відредагувати, коли ви погодитесь і підете далі на підпис. Якщо ви заповнюєте форму для дітей, то буде два підписи, воно попросить загрузити preparer, хто б допомагав підпис пі ді еф. Я дивіться мій, мій туторіал про, про, про діток до чотирнадцяти років. Ось тут ставите підпис і переходимо далі. Все, після цього ви не відредагуєте вже форму. Клікаємо «Оплатити», дебітова або кредитна карта, або банківський аккаунт. Я зазвичай обираю карту. І вносимо дані ім'я, на кого карта, не обов'язково таке саме, як ім'я апліканта, білінгова адреса, місто, країна завжди зверху буде, коли обираєте United States, завжди тут зверху, штат Нью-Йорк, поштовий індекс, номер вашої картки, клікаємо Continue, авторизуємо платіж. І має бути так, що ви успішно подали ваш кейс, ось так, сімсот шістдесят п'ятий. Переходимо в кейси, і дуже важливо, дуже-дуже важливо знайти цей кейс у вас і дивитись вкладку «Документи» завжди. Вкладка «Документи», тут будуть notice від ю ес сі ес служби, повідомлення, можуть запросити на відбитки пальців. Обов'язково перевіряйте саме вкладку «Документи». Дякую всім, хто дивився, сподіваюсь, вам було корисно. Обов'язково лайкайте і підписуйтесь на канал.
Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно. Лишайте, будь ласка, ваші питання в коментарях і не забувайте приєднатись до мого закритого телеграм-каналу. Посилання під відео.